Всім привіт! Сьогодні поговоримо про великий переполох у маленькому класико. Чому маленьке класико? Ну тому що іспанські команди, друга команда з Мадриду проти другої команди з Каталонії, ну як мінімум по титулах. А чому переполох? Ну, власне, тому що Еспаньйол відіграв різницю в три м'ячі за п'ятнадцять хвилин. Так само, як колись Ліверпуль в Стамбулі. Отже, що взагалі відбулося в цьому матчі, чим цей матч був важливий для однієї і іншої команди, а також чому так склалося, що Атлетико в цьому сезоні проводить більш впевнену гру саме в нападі, але стало менш надійним позаду. Це суха аналітика, давайте розберемося з цим усім. Поїхали. Чому мою увагу привернув саме цей матч? Е, ну, я подивився його до того, як дізнався, що там буде три три і такий ось сценарій. Справа в тому, що Атлетико вийшло на другу позицію в Ла Лізі до цього матчу, обігнавши Реал, свого принципового суперника. І ми знаємо, що Атлетико то, в принципі, команда, яка завжди грала більше від захисту краще. А в цьому розіграші вони забили м'ячів на рівні з Барселоною, тобто непогано, хоч і пропускають більше. Тому мені стало цікаво, як атакує Атлетико, що змінив, можливо, Сімеоне в цьому плані, і я почав розбирати. А заодно я побачив такий ось цікавий матч. І щодо того, як підопічні Сімеоне проводять свої атаки, то там справді щось як мінімум незвичне. Коли команда захищається, це ми добре знаємо, вони сідають в таких жорстких п'ять три два, тобто там прям структурно, тому що вони захищають простір, ніхто персонально не бігає, тобто там доволі все ось так надійно. Тим не менш, коли команда заволодіває м'ячем, то Карраско піднімається відразу на позицію вінгера, тобто він там не намагається знайти якийсь простір, команда отримала м'яч, він собі поступово він не біжить ривком, бо він би, напевно, не витримав весь, весь матч бігати спочатку відразу на вінгера, потім відразу захисника. Ні. Коли йдуть перехідні фази, він займає свою позицію в захисті і в нападі. Так от, коли команда розігрує м'яч, Карраско йде вінгером, а команда перебудовується в щось схоже на чотири три три, тобто там Ермосо, який по суті мав би грати центрального захисника, ну тобто там лівішого стрійки центральних, він стає крайнім захисником. А справа Моліна теж не йде таким аж вінгбеком прямо грати, він грає правого крайнього захисника, тобто це чотири три три звичайних. Давайте глянемо для підтвердження теплові карти гравців Атлетико, зокрема Карраско, як бачите, відчуває себе надто вільно, як на вінгбека, тобто він не, не лише по бровці бігає, він йде вперед, там вже попереду займає позиції в завершальних фазах, вривається в штрафний майданчик і таке решта. Все, що робить вінгер. А от Ермосо, який, в принципі, мав би бути центральним захисником, ну тобто він би там мав дати якийсь рух вперед, та і все, то він грає якби флангового захисника. Десь так само на рівні з Моліною. Тобто вони з Моліною дзеркально в тому плані, обидва можуть підключитись до атаки, навіть були випадки, коли вони обоє підключались до однієї атаки, І Атлетико грало щось схоже до два два шість. От, але зазвичай все ж хтось один з цих двох. Це, мабуть, був такий один з випадків просто. В півзахисті в цей час зазвичай там трійка Коке, Де Пауль, Сауль Нігес, які, ну, в захисті вони в лінію грають, то Сауль Нігес піднімався вище, ну і тобто утворювався трикутник. Ну, тому що навіть при чотири три три зазвичай півзахисники зазвичай або хтось один залишається в опорній зоні, а двоє вище, або навпаки. Ну, так більше ліній для передач, тобто це також цілком звична річ. От, а найбільше якогось хаосу в цій всій атаці Атлетико творив Грізман, тому що він не був прив'язаний до жодної позиції, так, він ніби як дев'ятка, але він, що називається, прихована дев'ятка, тобто його часто не опинялось в зоні завершення, це робило хаос, тому що тоді Кореа, який, в принципі, так-то мав би грати справа, по ідеї, якщо зліва Карраско, то Кореа часто вривався в зону завершення. А в цю зону справа вільно міг підтягнутись Моліна, міг Сауль Нігес підтягнутись, міг Грізман відтягнутись. Тобто так, насправді гра Атлетико в нападі доволі хаотична. Чим взагалі оця от зміна позиції Карраско відрізняється від, наприклад, того, що робить Вальверде? Тобто Вальверде теж умовно буває грає в Реалі Вінгера справа, Карраско зліва, а Вальверде справа може зіграти Вінгера і теж ніби як дуже активно допомагає в захисті. Ну, проблема в тому, що Вальверде то сідає швидше в півзахисника правого, коли команда захищається в чотири чотири два. І він вже підстраховує, коли там Карвахаль висувається, або коли, коли по фланзі Бальде підключався, от тоді вже Вальверде включається в боротьбу. Тобто він фактично півзахисником то грає, але підстраховує більш активніше захисників. То в Атлетико Карраско прям відразу сідає в лінію захисту. Ну, відколи дойде, він не біжить руками, я на це наголошую, тому що він би не витримав. Тобто не може людина відіграти спочатку в захисті захисника повноцінно, а потім вінгером зіграти. Ні. І це одна з проблем Атлетико, тобто в перехідних фазах Атлетико не так небезпечне зараз, я вважаю, саме за рахунок того, що одна людина повинна бути і попереду вінгером, і як тільки там втрата м'яча, тобто Карраско не встигає повернутися вчасно назад в п'ятірку, і коли втрачає м'яч суперник Атлетико, то Карраско не встигне тобі в перший темп атакувати. Тобто за спини він не побіжить, як той самий Вінісіус, наприклад, в Реалі. Е, ні, Карраско буде підтримувати атаку з глибини сходу. Це теж якби добре, але це не настільки добре і там не стільки простору, як могло би бути, будь він е, зустрічав би як чотири три три Атлетико. От. Тепер, коли ми приблизно розібралися, у що грає Атлетико в нападі, я пропоную подивитись окремо голи, як виникли. І, в принципі, мені здається, що ці голи виникли саме за рахунок різниці в класі між Атлетико і Еспаньйолом.
Е, перший гол – це, наприклад, гравці Еспаньола, в принципі, правильно розташовані, вони захищаються, всі встигли повернутись, але йде передача на Сауля Нігеса. І в цьому випадку я не пам'ятаю, хто дав цю передачу, але е, ну, передача прям максимально добра з того, що можливо було зробити. Там гравець захисту ледь не перехопив, але тим не менш передача пройшла. І це все одно недостатньо добре, ну, щоб е, витиснути якийсь хороший момент, так доволі просто. Але Сауль Нігес з гострого кута, в принципі, з-під супротиву захисника пробиває точнісінько під дальню штангу. І воротар не спасає, тобто таким чином от рахунок відкрився. Це чиста майстерність. Насправді там не було ніякої складної комбінаційної гри, так, там гравці Атлетико пересувались певним чином, вони вивели на простір для передачі, але це не було щось таке захмарне. Таким чином відкрили рахунок. Щодо других і третіх голів, то там є одна закономірність, яка неприємна для Еспаньола. Зараз я вам хочу це показати. Ось як забивався другий гол. Там іде передача на дальню штангу, гравці Атлетико, там два їх на дальній штанзі і один з них в офсайді. І це чудово бачить п'ять футболістів Еспаньола, починають піднімати руку, от тільки цей гравець не бере участі в епізоді від слова зовсім. І офсайд там зафіксувати, в принципі, арбітр не мав права. Інший гравець Атлетико підбирає м'яч, пробиває, голкіпер спасає. І, в принципі, це ж момент, коли повинні вже навіть ті гравці, які піднімали руки, щойно все одно включитись в епізод і дограти, бо суддя то дає грати. Але там Грізман єдиний, хто взагалі продовжує цей епізод грати, ну і воротар. Грізман ще раз пробиває, воротар ніби як спасає, там вибиває з лінії, але все ж ВАР потім переглядали хвилини три і зафіксували гол. От, ну, причому там гол зафіксували, ВАР, ВАР переглядали ще три хвилини, і арбітр чомусь вирішив, що цей час не потрібно компенсовувати. Таким чином він завершив тайм. І почався другий тайм. Тобто фактично між цими епізодами, про які я зараз говорю, пройшло ігрового часу менше, ніж хвилина. Там гравці Атлетико розіграли м'яч, тому що почався другий тайм, знову їхній м'яч. Кореа підібрав м'яч між лініями там після виносу, пробив, і знову, зверніть увагу, гравці Еспаньола виключились після удару. Що перший раз то вони фіксували офсайд всі, то другий раз виявилося, що Караско єдиний, хто біжить на добивання. Ну, тобто вони там не те, щоб зовсім не бігли, але вони виключились на якусь секунду. Якісні футболісти цього не роблять. Караско виявився якісним футболістом, і тому він зробив рахунок три нуль. Таким чином, Еспаньол опинився в ситуації, коли їм треба відігрувати три м'яча. Причому, що вони грали абсолютно не гірше, ніж свій суперник. Це важливо підкреслити, тому що це насправді і показує різницю в класі. Коли обидві команди створюють епізоди, але інші за рахунок якихось дрібниць їх реалізовують, а перші ні, то якби Це клас. Тоді вже після три нуль, я думаю, Атлетико це би робило і після два нуль, ну тому що Сімеоне вважає, що гру можна заспокоїти, просто сівши в п'ять три два. Е, можливо, і можна, десь це проканує. В даному випадку Еспаньйол дуже прям багато створював всього-всього. Е, вони набирали багато кутових стандартів, е, часто заганяли суперника в свій штрафний майданчик, тобто ця лінія з п'яти футболістів ніяк не стримувала передачі за спини. Це не проходило прямо посередині, але десь з флангу, потім вісім футболістів заганяли з Атлетико в штрафний майданчик, якби нічого хорошого з цього не було. Перший гол прийшов з кутового, там Ермосо банально, ну він не працював по своєму футболісту, він по ньому стояв, його гравець побіг на ближню штангу, він невідпорно пробив головою і рахунок став три один. Другий гол все ж почався з контратаки Еспаньйолу. Тут чітко видно, що Атлетико атакувало чотири три три, і це той випадок, коли видно, що Атлетико не вміє захищатися чотири три три, тому що півзахисники не дали достатньо щільності. І атака Еспаньйолу прийшла прямо через середину. Потім ще й Марія Хіменес дуже невдало відіграв, тобто він якимось чином намагався перехопити цей м'яч, і видно, що, це, що він не діставав, це його збило з кроку, і Хосело, в принципі, який був позаду захисника, вийшло так, що йому цей захисник навіть не заважав, тобто не нав'язав ніякої боротьби, він прокинув повз голкіпера, його було збито і поставили пенальті жовту карточку. В У П Л то могли би і червону дати, ну, але там була спроба зіграти по м'ячу, тому, в принципі, заслужена е, жовта карточка, і все справедливо. От, Хосело потім реалізував це пенальті і рахунок став три два. А третій гол вже мусив прийти, ну, тому що Еспаньйол справді тиснув, Еспаньйолу потрібні очки, необхідні просто, бо інакше вони вилітають з примери. Е, от. Атлетико затиснулися вже вісім футболістів в лінію, там один трішки на ближньому куті штрафного і один Грізман там на шістнадцяти, на одинадцяти метрах пробує щось там е, протидіяти. Ну, тому що цю лінію з п'яти захисників банально протискали. Проходила передача, і е, Атлетико захищається так, що чим більше футболістів в цій лінії, тим ніби як надійніше. Е, витягнули в результаті навіть Грізмана з цієї лінії, потім покотили на шістнадцять метрів, е, і удар. Удар заблокували, повезло, але потім ще раз подача. І при цій подачі вже видно, що шість футболістів при подачі з гри суперника в штрафному майданчику. Це дуже багато, там ще сьомий вривався в штрафний, але хватило і шести насправді. І рахунок, знову ж таки, якісний удар головою. Захисники Атлетико дуже погано грають головою, враховуючи, що вони хочуть грати. Тобто вони намагаються закрити себе в штрафному майданчику і відбивати подачі. При тому вони програють дуже Багато боротьби головою. Це якби проблема. Там пішла вже потрішки та плеяда футболістів, яка забезпечувала надійність на другому поверсі. Віцель ніби, як ми добре знаємо, що він непогано грає головою, але в захисті, як бачимо, ну, по крайній мірі, він не дуже багато боротьби виграв в цьому матчі. Ну, так ось склалось. І насправді Еспаньйол ще й продовжив тиснути, могли і вигравати перемогу. Це те, що їм було потрібно. Атлетико, правда, теж в кінці вже виходило в контратаки. Гра під кінець була зовсім весела. І перед тим, як перейти до висновків, я би ще хотів розібрати один епізод за участю Антуана Грізмана вже на останніх секундах матчу, там буквально за двадцять секунд до фінального свистка, він виходить з оточення чотирьох футболістів. Він банально бере і розвертається до воріт суперника і йде. Ну, тобто футболісти чекали не знати чого. Кожен понадіявся на кожного, він розвернувся, пішов до воріт суперника. По суті, він відрізав там п'ять футболістів, там ще один був ще вище в нападі. І Атлетико, по суті, виходить вісім в п'ять. От, і насправді я не розумію, чому Антуан Грізман не прочитав всю цю ситуацію. Він розуміє, що це кінець гри. І та, як ще суперник його зустрічав, той гравець, який по ньому грав, він відкриває просто банально шлях вправо. І якби туди Грізман пішов, то в принципі там він відкриває ще когось, хтось би мусив на нього висуватись, там би було три два. По суті, а взагалом шість чотири, ну тобто дуже перспективний, це атака, яка могла вирішити долю цього матчу, такого напруженого. Але Грізман чомусь віддав передачу назад. В принципі, після того, як ти вже відрізаєш п'ять футболістів суперника, передачу назад не варто давати. Тут ще й ситуація така, що напрошується. Можливо, це втома. Можливо, в принципі, тиск футболістів Еспаньола в попередніх епізодах якось надавив вже морально. Тобто ти не завжди думаєш в таких категоріях, як я зараз розмірковую вже під час матчу, там більше і емоцій в тому числі. Ти хочеш заспокоїти цей матч, можливо, це вплинуло. Можливо, втома. Хотів виділити цей епізод як цікавий. Така дуже яскраво позитивна і яскраво негативна дія від Грізмана. А загалом Грізман тепер забив вже в цьому матчі чотирнадцятий гол і тринадцять гольових передач. І насправді це топовий показник. Мені здається, за впливом на гру це, мабуть, друга людина в чемпіонаті Іспанії після Вінісіуса. Ну, тому що на Вінісіусі, в принципі, весь Реал тримається. Про Барселону я так не можу сказати, там, мені здається, більше командна гра. Так, є Левандовський, але він, в принципі, ну, він дев'ятка, він завершує ці всі зусилля команди. Е, можна, в принципі, його хвалити, нема питань, але в важливих зустрічах його не видно. Ось в чому проблема. А Грізман, Грізман топ, насправді. Якщо робити якісь загальні висновки по матрацниках, щодо атаки, зокрема, то як я і планував зробити, то Сімеоне намагається атакувати різноманітно. Відсутність Жао Феліша, який перейшов в Челсі, не дуже сказується на якихось там атакувальних діях і, в принципі, на креативі в команді. Тобто Грізман на себе це все перебрав, Сауль Нігес непогано зараз якраз повернувся з Челсі, якщо я правильно пам'ятаю. Це все працює. Особливо на фоні відсутності яскраво вираженої такої дев'ятки, яка прям повинна бути в штрафному майданчику. Її нема, але її роль постійно хтось виконує. От, те, як е, використовує е, Яніка Ферейро Караско, е, головний тренер, то мені здається, ну, в цьому є свої переваги. Тобто команда такою великою кількістю футболістів, ми бачили там і в шість, і в сім навіть були випадки футболістів замикають. От, і в великій кількості захищається, тобто є жорстка лінія в п'ять футболістів, що дає більше волі центральним захисникам, в тому числі і фланговим, тобто вони можуть висуватись, вони не бояться, що там буде багато простору, тому що п'ятірка завжди встигає звузитись достатньо. От, е, але є проблеми з цим в перехідних фазах, і це ніяк не вирішується. Тобто Караско не добіжить першу атаку, він не сяде. Ми бачили, як захищався в, контр, в контратаці Атлетико, тобто вони не привикли про, просто на просторі захищатись, таке враження. Півзахисники не зреагували, що їм треба звузитись. От, а Еспаньйол був націлений на воротах, і вони вертикально прямо через середину е, пройшли. Я думаю, що це теж проблема Атлетико. От, і разом з тим появляються проблеми в захисті, яких раніше не було. Можливо, коли в тебе немає такої надійної опори на другому поверсі, тобто Еспаньйол багато вигравав другого поверху, то варто намагатись зустріти вище, сміливіше, і не потрібно таких жорстких ліній в п'ять футболістів. Тобто все-таки Караско і з правого флангу Моліна могли би сміливіше висуватись на м'яч, тоді би важче було продавити. Ну, це вже так, я не буду вчити Сімеоне, як грати. Щодо Еспаньйола, то ми, в принципі, бачили, чому ця команда в зоні вильоту. Їм зараз треба перемагати в двох матчах поспіль фінальних, аби мати якісь більш-менш гідні шанси на те, що вийти. Там ще не факт, що, не факт, що їм цього достатньо, але може бути таке, що їм хватить нічиї, пере, нічиї перемоги, але це теж мало ймовірно. Краще їм два рази перемогти і тоді ще й надіятися, що все буде добре. Далі я на каналі планую розбирати фінальний тур Бундесліги. Будемо дивитись матч Борусії, звісно, в першу чергу, тому що від цього матчу все залежить. Ну, а якщо там може бути по-різному, раптом обидві команди програють, то будемо дивитись обидва матчі. Так що підписуйтесь на канал, аби не пропустити. Якщо вам сподобався цей випуск, то, будь ласка, поставте вподобайку, напишіть якийсь коментар, це завжди приємно. Ну і все. Дякую всім за увагу. Щасливо, до побачення.